Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – удосконалення обчислювальних навичок, розв'язування задач на рух. Задача два. Читаємо умову задачі. Чи знаєш ти, що колесо може бути і квадратним? Машина з незвичайними колесами, придумана американським винахідником, упевнено їхала по болоті, снігу та піску зі швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Який шлях змогла б подолати ця машина за півдоби? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про машину з незвичайними колесами, яка може упевнено їхати зі швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. А який шлях змогла б подолати ця машина за півдоби, нам потрібно дізнатися. Тож, нам відомо швидкість машини п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. За півдоби невідомо, який шлях вона може подолати, яку відстань, невідомо. Тож, першою дією ми можемо дізнатися час півдоби. Скільки це годин півдоби? Пригадуємо, що одна доба дорівнює двадцять чотири години, а півдоби, щоб дізнатися, потрібно поділити на два. Тож першою дією двадцять чотири ділимо на два, це дорівнює дванадцять годин. Пояснюємо півдоби. Тож півдоби триває дванадцять годин. Тепер, якщо ми знаємо час і знаємо швидкість, ми можемо дізнатися відстань. Пригадуємо формулу знаходження відстані. Уявляємо собі хатинку, відстань на даху, швидкість і час у віконечках. Для того, щоб знайти відстань або шлях, ще іншими словами, нам потрібно помножити швидкість на час. Тож, другою дією п'ятдесят п'ять множимо на дванадцять. Якщо усно помножити складно, на чернетці можемо зробити це письмово. Тож, п'ятдесят п'ять помножити на дванадцять дорівнює другий множник одиниці беремо і множимо на кожну цифру першого множника. два помножити на п'ять дорівнює десять, нуль записуємо під одиницями, один пам'ятаємо. два помножити на п'ять знову дорівнює десять і ще плюс один – одинадцять записуємо під десятками. Отже, перший півдобуток сто десять. Далі беремо в другому множнику десятки і множимо на кожну цифру першого множника. Результат починаємо записувати під десятками. один помножити на п'ять дорівнює п'ять, записуємо під десятками, і один помножити на п'ять дорівнює п'ять, записуємо під сотнями. п'ятдесят п'ять – це другий півдобуток, тож додамо наші півдобутки і знайдемо добуток. Зносимо нуль, один плюс п'ять – шість і один плюс п'ять – шість. Отже, добуток шістсот шістдесят кілометрів. Запишемо відповідь.
Який шлях змогла б подолати ця машина за півдоби, тобто дванадцять годин? шістсот шістдесят кілометрів змогла б подолати ця машина за півдоби. Завдання три. Знайди корені рівнянь. Це помножити на сорок дорівнює дев'ятнадцять тисяч двісті сімдесят один плюс дванадцять тисяч сто двадцять дев'ять. Бачимо, що це складене рівняння, адже має дві дії. Зліва ми не можемо нічого зробити, а справа можемо виконати додавання. Тож, можна письмово на чернетці виконати додавання дев'ятнадцять тисяч двісті сімдесят один і дванадцять тисяч сто двадцять дев'ять. Дорівнює, додаємо одиниці. один плюс дев'ять – десять, нуль записуємо під одиницями, один передаємо десяткам. сім плюс два – дев'ять і ще плюс один – десять. нуль записуємо під десятками, один передаємо сотням. два плюс один – три і ще плюс один – чотири, записуємо під сотнями. дев'ять плюс два – одинадцять, один записуємо під тисячами, один передаємо десяткам тисяч. один плюс один і ще плюс один дорівнює три, записуємо під десятками тисяч. Отже, сума тридцять одна тисяча чотириста. Запишемо просте рівняння. Це помножити на сорок без зміни записуємо і тридцять, це дорівнює тридцять одна тисяча чотириста. Отже, ми утворили просте рівняння. Пригадуємо компоненти дії множення. Множник, множник, добуток. В нас невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий перший множник, потрібно добуток поділити на відомий другий множник. Тож це дорівнює тридцять одна тисяча чотириста поділити на сорок. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі стільки, скільки має дільник. Тож закреслюємо по одному нулі. І три тисячі сто сорок ділимо на чотири. Можна поділити письмово. Запишемо тридцять одна тисяча сорок поділити на чотири. Дивимося на першу цифру діленого три. три є менше, ніж дільник чотири. Тож беремо двоцифрове число тридцять один і будемо ділити на чотири. Тоді наша частка буде трицифровим числом. тридцять один націло не ділиться на чотири, тож підбираємо таке число найближче до тридцяти одного, яке націло ділиться на чотири. Це двадцять вісім. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім. Запишемо в частку першу цифру сім. Перевіримо дію множення. сім на чотири – двадцять вісім.
Віднімаємо від тридцять один двадцять вісім залишок три. Зносимо наступну цифру діленого чотири. тридцять чотири ділимо на чотири. Знову підбираємо таке число, яке націло ділиться на чотири і є найближче до тридцяти чотирьох. Це тридцять два. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. Запишемо в частку другу цифру вісім. Перевіримо дією множення вісім на чотири – тридцять два і тридцять чотири мінус тридцять два – залишок два. Зносимо наступну цифру діленого нуль. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять. Запишемо в частку третю цифру п'ять. Перевіримо дією множення п'ять на чотири – двадцять і двадцять мінус двадцять залишку немає. Записуємо нуль. Отже, частка сімсот вісімдесят п'ять. Запишемо це дорівнює сімсот вісімдесят п'ять. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у просте рівняння і виконуємо перевірку. сімсот вісімдесят п'ять помножити на сорок. Можемо помножити письмово на чернетці. сімсот вісімдесят п'ять помножити на сорок. Дорівнює чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. нуль записуємо під одиницями, два передаємо десяткам. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два і ще плюс два – тридцять чотири. чотири записуємо під десятками, три передаємо сотням. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім і ще плюс три дорівнює тридцять один. Зносимо нуль і наш добуток тридцять одна тисяча чотириста. Отже, запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. тридцять одна тисяча чотириста дорівнює тридцять одній тисячі чотириста.
Наступне рівняння сто дванадцять поділити на y дорівнює шістнадцять тисяч вісімсот поділити на триста. У лівій частині рівняння ми нічого не можемо зробити. У правій частині виконуємо ділення. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі, тож закреслюємо по два нулі. І сто шістдесят вісім ділимо на три. Якщо важко поділити усно, ділимо письмово у стовпчик. сто шістдесят вісім поділити на три. Дивимося на першу цифру діленого один. один є менше, ніж дільник три. Тож беремо дві цифри шістнадцять. шістнадцять націло на три не ділиться, тож підбираємо таке число у частку найближче до шістнадцяти, яке націло ділиться на три. Це п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять. Запишемо в частку першу цифру п'ять. Перевіримо дією множення п'ять на три – п'ятнадцять і віднімаємо від шістнадцяти п'ятнадцять залишок один. Зносимо наступну цифру діленого вісім. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. Запишемо в частку другу цифру шість. Перевіримо дією множення шість на три – вісімнадцять і вісімнадцять мінус вісімнадцять залишку немає, записуємо нуль.
Отже, сто дванадцять поділити на y дорівнює п'ятдесят шість. У нас утворилося просте рівняння. Пригадуємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Y дорівнює сто дванадцять поділити на п'ятдесят шість. Тож, при діленні на двоцифрове число підбираємо у частку число, яке при множенні на п'ятдесят шість дасть нам в результаті сто дванадцять. Пробуємо два. два помножити на п'ятдесят шість. два на п'ятдесят – це сто, два на шість – це дванадцять, а сто плюс дванадцять – це дорівнює сто дванадцять. Отже, наша частка два, y дорівнює два. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. І підставляємо наш корінь у просте рівняння і виконуємо перевірку. сто дванадцять поділити на два дорівнює п'ятдесят шість. Запишемо, що ліва частина дорівнює правій частині рівняння. п'ятдесят шість дорівнює п'ятдесят шість.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!